Аркан місяць в Таро Манари. Про що цей аркан? Це таємниця, приховані мотиви, приховані почуття. Дуже часто жінка, на яку випадає цей аркан, видає себе зовсім не за ту, ким вона є. Звичайно, тут якісь скелети в шафі. Це м- часто комплекси, які людина приховує якоюсь дивною поведінкою. Часто це людина-інтроверт. На питання, як партнер ставиться до вас, часто партнер зовсім має наміри якісь цікаві. Тобто він не той, за кого себе видає, і він не того хоче, що він транслює. На фізичному рівні це віртуальні стосунки, це якісь такі дивні фантазії, досить такі специфічні. Це приховані стосунки. Так, це можуть бути люди-коханці і максимально приховувати свій зв'язок. Чого не вистачає? Наприклад, на питання, чого партнеру не вистачає вас? Якраз не вистачає, бо це не тільки тайна, це таємниця, це ще й жіночність. Да? До речі, астрологічна відповідність, знак зодіаку риби, це якраз такі якась таємниця, містика, глибина, до речі. І от чого не вистачає, це якраз може не вистачати глибини, тобто, можливо, там поверхнева людина і партнера це не, ну, не дуже влаштовує. Тобто глибини, жіночності, от якоїсь такої гнучкості, от не вистачає цього. Якщо на пораду ця карта випадає, подумайте про те, що партнер щось від вас приховує. Також на пораду будьте більш жіночною, більш гнучкою, трішечки загадковою, не такою відвертою і відкритою. Якщо коротко, то так, більше інформації, до речі, в моєму телеграм-каналі або в моєму навчальному курсі.